У Львові повністю завершили перший етап відбудови будинків на вулиці Стрийській, які були частково зруйновані внаслідок ракетної атаки шостого липня минулого року. Вісім місяців тривали роботи з відбудови перекриття даху, а ще тут встановили усі вікна та вхідні двері. Такий вигляд мали будинки у день влучання.
Я на першому поверсі, а ті, що там загинули, от і всі загинули, десять людей. О, ну так, і все, ну і третій поверх теж пострадав, і четвертий.
Ганна Федоренко, мешканка будинку на Стрийській, шістдесят чотири. Його пошкодило найбільше. Будинок був зруйнований на понад сімдесят відсотків. Тоді жінку посікло осколками.
Ми були вдома, і внук каже, бистренько, бабуся, бо то щось там гримить. І ми так всі роздіті вибігли, слава Богу, і той удар. Там ще кішка була в мене, мулечка. Думаю, заберу кота, а воно мене такою хвилею, як вдарило від вікна до туди аж в коридор.
Жінка, яка сама виховує трьох онуків, показує свою квартиру зараз. Пенсіонерка розповідає, після вибуху з її квартири, де вона прожила більше п'ятдесяти років, залишилися одні стіни. Все розбито і знищено. Наразі у квартирі встановили нові вікна. Тепер жінка чекає на компенсацію від міста, аби зробити ремонт помешкання.
чотириста тисяч дають ніби на ремонт, але воно, ну, ремонт може буде, а меблі, то все треба, і мойку, і та все треба. Може, може вложуся, не знаю.
Тут ми будемо йти шляхом, що мешканцям буде даватися компенсація, там, при умові, що вони ці кошти потратять, власне, дійсно на ремонт своїх квартир, для того, щоб будинки були, ну, скажімо так, відновлені повноцінно. Ми хотіли би е, ці всі роботи, щоб були зроблені до початку наступного опалювального сезону, тобто десь е, осінню, середини осені.
Завершується реконструкція садочка «Казка», який зазнав руйнації через ракетний удар влітку. Сюди, на подвір'я львівського дитячого садочка, п'ятнадцятого серпня влучила ворожа ракета. Вирва сягала глибиною дев'ять метрів. Аби її засипати, використали дев'ять самоскидів із землею. Значних ушкоджень зазнав сам дитячий садочок, а також житловий будинок, що поруч. У цьому садочку не було жодного цілого вікна, пошкоджені внутрішні перегородки, підлога, дах.
Ракета впала, власне, я вам покажу, власне, от навпроти цього приміщення, цієї групової кімнати, яка найбільше постраждала. Вся земля з вирви піднялася на дах, тобто де вона залишилася, а потім з дощами вона почала ну, зливатися з даху. Внаслідок цього було ушкоджене перекриття закладу. Тут в сусідній кімнаті в приміщенні через три тижні проявили себе великі тріщини, дах почав осідати.
Відновлення садочка уже на завершальному етапі.
Тут облаштували новий дах, підлогу, замінили усі вікна. Роботу садочку планують відновити з квітня. Наразі діти ходять до сусідніх дошкільних закладів. У будинку поряд садочка, який зазнав руйнувань внаслідок ракетного удару п'ятнадцятого серпня, теж триває відбудова. Людям, помешкання яких постраждали, надали компенсацію на оренду тимчасового житла.
Там були пошкоджено у двох під'їздах останні поверхи. Там ми відселяли двадцять квартир. На сьогоднішній день вже тринадцять повернулися в свої помешкання. Ми, відповідно, припинили оплачувати їм допомогу на проживання, а сім квартир ще на сьогоднішній день відселені. Там тривають роботи щодо ремонту покрівель і гільзування димовентиляційних каналів, інші загальнобудівельні роботи, які, в принципі, планується завершити за сприятливих погодних умов до кінця квітня, можливо, в зв'язку з, там, з моментами буде до середини травня завершені роботи по Каховській.
Цього ж дня, п'ятнадцятого серпня, у селі Ставчани внаслідок ракетного удару пошкодило приватні будинки. Більшість людей відбудовували їх самотужки, декому допомагали благодійні організації. Загалом, зі слів жителів села, пошкоджено понад тридцять будинків. Як розповіла місцева жителька Христина Ципак, будинок якої теж був частково зруйнований, від О Т Г сім'я отримала дев'яносто тисяч гривень. За ці гроші вони замовили вікна. А це ліцей Оріана, що на Сихові. Він був пошкоджений внаслідок ракетної атаки по Львову двадцять дев'ятого грудня. Найбільше руйнувань зазнав корпус початкової школи, а в приміщенні ліцею повибивало дев'яносто відсотків усіх вікон. На зараз тут замінили усі вікна і двері. Це вдалося зробити за гроші благодійників. Навчальний процес тут відновили з п'ятнадцятого січня, проте довелося ущільнити класи, адже приміщення початкової школи закрите і чекає реконструкції.
Там треба знести дві стіни, зняти перекриття, відбудувати заново ніби тих два класи, які найбільше постраждали. Ну і теж великий там об'єм з дахом, тому що уламки падали на дах і пошкодили, поробили там дірки, там дах тече в корпусі початкової школи. Тобто такий великий об'єм ще робіт нам належить виконати.
Це корпус початкової школи Львівського ліцею, який найбільше зруйнувався під час обстрілу двадцять дев'ятого грудня. Наразі приміщення законсервували, проте його відновити планують до початку навчального нового року. Загалом за весь час повномасштабного вторгнення у Львові внаслідок ударів пошкодило шість шкіл і чотири садочки, розповів виконувач обов'язків начальника міського управління освіти Віктор Давнюк. Їх відновлюють коштом міського бюджету, а також долучаються благодійники.
Всі школи фактично відновлені, садочки відновлені. Залишається садочок «Казка», на подвір'я якої прилетіла ракета. Нам залишилося фактично ще тиждень часу, щоб закінчити всі роботи. Другий заклад, який нас також найбільше постраждав, це є ліцей «Оріана». Дітки там вчаться зараз, всі дітки вчаться, відвідують ту школу. Закритий поки що законсервований корпус початкової школи.
Ми вже маємо проєктно-кошторисну документацію, подали його, її на експертизу для того, щоб визначити, чи були правильно, правильно прийняті проєктні рішення. І як тільки ми отримуємо експертизу, ми зможемо зразу приступити до відновлення корпусу початкової школи ліцею «Оріана».
А це те, що залишилось від музею Романа Шухевича. Він був зруйнований внаслідок російського обстрілу в ніч на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. На його відбудову оголосили архітектурний конкурс. Реставрацію очікує і університет в Дублянах на Львівщині, де колись навчався Степан Бандера. Навчальний заклад теж був пошкоджений внаслідок атаки безпілотників першого січня. За допомоги благодійників будівлю накрили захисним куполом, аби вберегти від руйнування. Відновити ж навчання у цьому корпусі планують з початком наступного навчального року.